Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми об'єднуємося всі разом у нашій подячній молитві Богові за цей прекрасний дар, який ми отримали як дар незалежності, дар свободи. І цей великий дар дається не всім. Цей дар дарується тим, які можуть його отримати, втримати його, захистити цей дар і показати свою зрілість, що можуть використовувати цей дар на добро. І тому дар свободи, дар незалежності – це є справді така оцінка зрілості особистості як людини, оцінка зрілості також групи людей як народу. І ті, які приймають оцей дар самостійності, бути самостійними, отримують таке визнання серед інших. Так відбувається в сім'ї, коли дитина виростає, і ми докладаємо всіх зусиль, щоб вона була незалежна від батьків, щоб могла дбати за своє життя самостійно, їсти, вдягатися, думати про свої вчинки, про свою поведінку, брати за неї відповідальність. І таким чином, коли дитина доходить до певного такого рівня самостійності, ми тоді кажемо: тепер ти можеш жити окремо, тепер ти можеш самостійно думати про себе. І потім наступним кроком ми кажемо: а тепер ти вже доріс до того моменту, коли можеш взяти відповідальність не тільки за себе, але також за інших, створювати свою сім'ю, брати відповідальність за своїх дітей, брати відповідальність за життя дружини, дітей і потім, можливо, і внуків, правнуків. Це є великий дар, який потрібно вміти використовувати. І тому сьогодні ми дякуємо Богові за те, що можемо бути відповідальні за своє життя, можемо бути відповідальні за життя інших людей, можемо бути відповідальні як народ один за одного, і також за всі ті дари, які Господь нам дарував на нашій рідній землі, за всі ті ресурси, за все це багатство, яке ми маємо.
Це є перевірка нашої зрілості, наскільки ми справді можемо жити так, як зрілі особистості. Той, хто не є вільний, він ніколи не зрозуміє іншого вільного. Бо тільки вільна людина може поважати іншу вільну людину. А той, хто перебуває в залежності, в рабстві, той не є незалежний, той завжди буде дивитися на іншу людину очима узурпатора, агресора, невільника, раба. Він ніколи не розуміє, що то означає поважати іншу особу. Бо тільки вільна людина може поважати іншу людину вільну. І може проявляти велике співчуття до того, хто є невільний, до того, хто є залежний до поганих звичок, є залежний до думки інших людей, є залежний до інших форм залежності. І тому вільна людина, вона проявляє просто своє співчуття, що цей ще не доріс до ось цієї самостійності, до цієї зрілості. Ми так співчуваємо тим, які мають досить серйозні роки і ще не можуть скористатися з цього дару незалежності. Можливо, через те, що його пресують постійно батьки або інші люди. Можливо, через те, що він ніколи не мав навіть найменшої відповідальності, тому що в сім'ї йому не довіряли. Можливо, через те, що так складаються умови, що його друзі постійно його принижують і його не оцінюють, не підтримують. Дуже небезпечно мати біля себе залежних. Дуже небезпечно мати сусідів, які є з ментальністю рабства. Є дуже небезпечно навіть виростати в такій сім'ї, де тобі не дозволяють бути вільною людиною. Скільки в нас є таких сімей, які народжують і допомагають зрости вільним людям? Скільки в нас є таких батьків, діти яких захоплюються ними і кажуть, я би хотів бути такий, як тато, як мама, тому що вони є люди свободи. Щоправда, свобода не завжди розуміється правильно. Зверніть увагу, що в нас є, на жаль, і прикрі випадки, коли хтось оцей дар свободи використовує як свавілля. Це тоді, коли я роблю те, що хочу. Це тоді, коли я роблю те, що мені заманеться. Це тоді, коли я роблю те, що я хочу. І мені не цікаво, як це сприймають інші люди. Це тоді, коли я роблю шкоду іншим людям своєю свободою. Це тоді, коли я є як хлопчисько нерозбещений або дівчисько, яке не знає обмежень. Просто поводиться так, як заманеться. Це є такий своєрідний хаос.
І ми дивимося на тих людей, як на небезпечних людей, бо не знаємо, що від них можна чекати, бо не розуміємо, яка може бути їхня майбутня поведінка. Як прикро, коли ті діти, які виростали в рабстві, яким ніколи не дозволяли бути правдиво вільними людьми, спокушаються на такий вид свободи і потім закінчують своє життя, якщо не трагічно, тоді з великим болем для батьків в різних структурах, і їхні сім'ї, їхні діти є нещасні діти, тому що вони є дітьми, жертвами радше ось тих свавільних людей. Наш народ має навчитися користатися цього, тому що якщо статистика нам говорить про те, що правдиво вільних людей козацького роду, бо слово козак означає вільна людина, якщо правдиво вільних людей в нас є мало, тому що рідко коли хтось відчуває пошану вільної людини до вільної людини, це означає, що нам потрібно багато чого переосмислити в собі. Бо не вистачає святкувати, не вистачає носити паспорт держави вільної людини. Потрібно бути вільною людиною. І кожен з нас нехай себе зараз сьогодні запитається, наскільки він є правдиво вільна людина, наскільки він шанує правдиво вільних людей, їх поважає, їм допомагає зберегти їхню свободу. На жаль, бувають такі приклади, коли нас узалежнюють. Узалежнюють і роблять нас рабами. Скільки раз ми чуємо ті вислови: ти мусиш мені помогти, ти мені винен, ти є той, який, пам'ятаєш, я тобі, і так далі, і так далі. Скільки раз нас пригнічують, принижують, скільки маніпулюють нами. Це є вся поведінка нещасної людини-агресора, який ніколи сам, яка ніколи сама не були вільними і інших спокушають війти в цей полон. Остерігаймося такої поведінки, тому що це не є українці, це є перевертні. Перевертні, які взяли собі паспорт, які взяли собі... Вони можуть говорити мовою дуже чистою. Вони можуть носити вишиванки, вони можуть бути, хто знає, які популярні люди, але вони є перевертні, тому що вони не мають духа української людини. Вони втратили те, що нас тримало як народ в нашій тисячолітній історії. Нас забирали землю, нас забирали культуру, в нас забирали мову, забирали пісні, забирали в нас традиції, віру забирали в нас. Багато чого забрали. Але тільки правдивий українець, де би він не був, в якій частині світу він не був, він потім це має можливість відродити. Тому що основним в цьому всьому є дух.
Якщо ти втрачаєш дух українця, дух вільної людини, дух правдиво віруючої людини, тобі не поможе нічого з цього зовнішнього. Ти будеш перевертним. І для тебе це вже не буде цінність. Прийде час, коли ти сам розчаруєшся в тому всьому і легко поміняєш паспорт, легко перейдеш на іншу мову, легко навчишся інших звичаїв. Все тобі легко вдасться, тому що ти є перевертень. Натомість правдивий українець, він завжди залишається, бо він є в дусі і правді. Так сталося від того часу, коли наш український народ пізнав віру, пізнав Христа, прийняв християнство і зрозумів, що це є наш шлях спасіння. Український народ, він завжди відзначався глибокою побожністю і довірою до Бога. І зустріч з Богом поміняла кардинально наш народ, і дійсно в дусі нашого народу є присутній Святий Дух. Сьогодні ми читали історію про те, як юнак зустрівся з Христом. І цей юнак підійшов до Христа, він був досить такий заможний, він був ідеальний, тому що в нього була дуже зразкова поведінка, він не порушував заповідей. Але щось йому бракувало, щось йому не вистачало. І тоді він підходить до Христа і каже, щось мені не то. І Господь дивиться на нього і дає йому відповідь. Зверніть увагу, після того, як він отримав відповідь, а радше став перед вибором, він робить цей вибір і відходить сумний. Сумний. Після того, як отримав відповідь, після того, як отримав варіант, як може жити, відходить сумний. Підходить сумний, тому що не хотів залишити своє багатство, тому що був залежний до нього, тому що хотів комфорту, комфортного життя. Він не хотів залишити те, до чого прилип, і йти туди, там, де не знає, куди має йти. Цей юнак, він зробив свій вибір і вернувся до свого попереднього життя, і його життя нічим не змінилося. І той біль, який всередині він відчував, той неспокій, який він переживав, він далі залишиться в ньому. Він мав шанс, і він з нього не скористав. І тоді, коли я читав про цього юнака, в моїй уяві постали інші молоді люди, з якими я познайомився кілька місяців тому.
Вони мені розказували свої історії. Тоді, коли і вони в один момент свого життя дали це запитання, що робити, як жити і взагалі, як врятувати своє життя. Я пригадую, як багато молодих мам також стали перед цим вибором. Залишити все і всіх і піти за Божим провидінням, не знати куди і не знати до кого. Ці люди є серед нас, які, на відміну від того юнака, зробили свій вибір, залишаючи всіх і все. Зробили цей вибір дуже мужньо. Це був, мабуть, дуже важкий момент в їхньому житті. І треба було приймати рішення миттєво, за кілька хвилин. І треба було зібрати те, що міг зібрати в якийсь кульочок, і рятувати життя. Я дуже дякую цим сміливим людям, які зробили вибір, добрий вибір. І показали велику мужність своїм дітям. Зробили справді великий жест любові до своїх дітей. Цей шлях не був легкий для вас, але це був шлях, який відзначився для багатьох мільйонів наших українців як шлях спасіння, як шлях великої довіри, великої віри, мужності. Це є це ДНК, це є той дух, який дозволяє тобі залишитися самим собою, незважаючи на обставини, які тебе спіткали. Я пригадую історію одної жінки, яка нагадує історію багатьох наших сімей. Жінки, яка розказала, що ситуація, яка склалася, ця війна, ця трагедія, це все пережити, воно внесло великі корективи в її життя, корективи в її мислення, в її ставлення до життя, до її цінностей. Ми дуже часто, зустрічаючи важкі ситуації в житті, задумуємося над всім тим, до чого ми дожили, як ми прожили, що ми залишимо після себе. Це те, що спонукає нас переглянути цінності, які ми маємо в житті, що є основою. Жінка розказувала про те, що вона була досить забезпечена, вона ніколи не бракувала нічому. І в один момент вона мусила це все залишити, і правдоподібно назавжди.
І піти, забравши з собою дитину. Як завжди, історія класична. Незнайомі люди, незнайомі міста, незнайомі ситуації, яких раніше не спіткало, пошук їжі, пошук одягу, пошук елементарщини, кордони, перевірки, незнані місця перебування, скитання постійне. Вона розказувала, що вона трималася до останнього, але в один момент, коли пройшло кілька місяців і можна було трошечки розслабитися, вона каже, я просто зірвалася і я розкисла. Якийсь один вечір просто її розібрало, і вона просто почала істерику плакати, зриватися. Вона усвідомила, що вона стала людиною, яка нічого не має. І заради чого вона жила, добивалася, воно все пішло в ноль. І вона залишилася з нічим. Відчула себе самою нещасною людиною в цьому світі. І в цей момент, коли вона плакала в істериці, до неї підходить її дитина і каже: «Ма, що сталося?» Вона каже: «Ти що, не бачиш, що сталося з нами? Ми бомжі. Я тобі нічого не можу дати з елементарного». І ще більше заплакала. Ця жінка каже, що після обіймів дитини і тих сказаних слів вона зрозуміла, що вона сама щаслива мама на світі. Так склалися обставини, бо тих слів, які сказала потім у відповідь дитина її, вона ніколи не чула. Вони були сказані вперше. І це були ті слова, які перевернули її повністю свідомість, перевернули її повністю ставлення до життя. Дитина просто подивилася мамі в очі і сказала: «Ма, ти в мене є. І це найбільше, що мені треба. І я є в тебе». І тоді вони обнялися. Треба було перейти багато тисяч кілометрів, залишивши все, щоб збагнути найбільшу цінність, яка тільки є. Це тоді, коли ми є разом.
Це дві вільних людини, які обнімали одна одну. Вільних від всього. І тільки вільна людина збагнула найбільшу цінність присутності іншої особи, яку ти любиш. Ми дуже часто втрачаємо цю цінність любові один до одного через те, що клопочемося про гроші, про хату, про комфорт. І потім це все стає нам немилим. Втративши все, нас залишається те, що залишається, те, що справді є найбільшою цінністю. І тоді розуміємо, що ми дійсно вільні люди. Вільні, які можуть любити і можуть приймати любов від іншого. Я не знаю, чому Господь нам дав це випробування. Я не маю відповіді на багато запитань. Але ця мама отримала відповідь саме в такий момент. Вона зовсім по-іншому тепер дивиться на свою дитину, а дитина по-іншому дивиться на свою маму. Втративши все і всіх, вони знайшли все і знайшли один одного. Дорогі в Христі українці, віруючі люди, правдиво віруючі люди, правдиво вільні люди. Не знаю, скільки нас є тут. Не знаю, чи ця історія нагадала історію вашого життя. Не знаю, чи у вас серце зворухнулося, коли я кажу, ти є вільна людина. І ви відчули, що це про вас говориться. Я не знаю, скільки нас є тут. Но я переконаний, що ці люди, які є вільні, ви є правдивими українцями. Ви є тими, яких не зламати, ви є тими, які є сильного духа, ви є тими, яким ми маємо просто завдячувати, що ми ще є. Ми маємо наслідувати вас. Ми маємо брати приклад з вас. Ви є основою для того, щоб наш народ далі існував. Бо саме на таких, як ви, народ тримається. Правдивий українець – це той, який ніколи не принизить тим більше свого українця. Це той, який не скаже поганого слова, бо поважає іншу особу. Правдивий українець – це той, який не є залежний, але завжди всьому відчуває свободу. Юнак відійшов зажурений від Христа, і ми його історії не знаємо. Яка його доля потім? Правдоподібно, яким був, таким залишився.
Коли ти зустрічаєш правдивого українця, той, який переживає правдиву свободу, як Сина Божого, бо Бог хоче нас бачити вільними. Ти не відходиш від цього українця зажуреним, розчарованим. Правдиві українці – це ті, які пережили багато і знають цінність життя. Це ті, які вміють інших захопити своєю життєвістю. Я хочу подякувати вам, тим, які не зреклися народу свого. Так як не буває поодиноких християн, так не буває поодиноких українців. Ті перевертні, які віддалилися від свого народу і шукають щастя поза громадою, поза групою, поза сім'єю, це є позор. І не знаю, наскільки вони можуть вважати себе громадянами, тому що це є поодинокі скитальці. Той, який плаче сам, закрившись в своїх депресневих, емоційних якихось станах, це не є українець. Це є перевертень, який загубив себе і ще себе не знайшов. Українець сміється і плаче разом з своїм народом. Він цінує народ, бо без народу ти є ніхто. Українець ніколи не поміняє себе на когось. Він залишається своїм народом, де би він не був. І навіть якщо він є розкиданий, він шукає своїх. Бо свій до свого по своє. Нам вирішувати, ким ми маємо бути. Тими, які є незломного духу, ті, яких називають нескорені, ті, які бережуть себе і бережуть інших, або тими, про яких, як про того юнака, ніхто не згадає, і він залишиться ніхто.